Вітаю вас, мої, вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина. Існує такий міф, не знаю, міф, не міф, е, про те, що Буданов особисто брав участь у спецоперації зі звільнення одного з селищ на Харківщині. Наприкінці, зараз я скажу, квітня двадцять другого року. А, але ми всі знаємо, що високопосадовці з званням і тому подібне, є такий закон, що не, прийм... не мають права ризикувати своїм життям. Тепер давайте дивимося. Це правда чи це брехня? І так, правда, брехня. <laughs> Ну, таке тільки Таро могло показати. Правда. Да, правда. І не брехня. Правда. Дійсно приймав участь. Виглядає, що так. Стопроцентово брав. Але ви бачите, як? Е, наскільки я зараз трошечки розберу, що саме ці карти хочуть нам сказати. Е, Це коротко, короткий срок. Лицар жезлів, він на якусь дистанцію, коротеньку, швиденько, щось, знаєте, заїхати, привезти, забрати. Десь пулю пустити, кулемет в руки дали, захищався і, і потім пропав. Ну, вірніше, відізвали назад. Якось так. Це не довго тривало. Це було, дійсно, карти показують, було. Але це було на короткий срок, дуже короткий срок. Давайте подивимося, може покажуть нам карти трошечки обставини. Чому це так сталося? Він був з якихось причин там. Якась поважна причина, я так скажу, була поважна причина. Був у справах розвідки, скоріше за все. Когось перевіряв, когось, ну, як сказати, можливо, показати комусь, що він влада і тому подібне. Яко, щось там було, я, я скажу так, що там було щось таке, а, ну, як сказати, не зовсім заплановане. Це було спонтанне рішення, скоріше за все. І е, я не скажу, що він там випадково був. Ні, він був там з якимось завданням, але не е, брав участі. Саме ось він не мав брати участі у цій операції, він просто, наскільки я розумію, виконував якесь завдання, е, можливо, когось, як би так сказати, Слідкував, можливо, шукав на когось компромата, можливо, чимось там займався таким, знаєте, не зовсім, що можуть розголошувати і тому подібне. Чому він тепер про це говорить? Чому про це тепер говорять? Давайте ось це краще запитаємо. А тут, в принципі, він був короткий період. Давайте запитаємо, чому він там, вірніше, чому саме тепер розголошується ця справа? Навіщо? Навіщо? Це повинно би залишитися таємницею. Ви відвеличити, ви знаєте, щось тут таке. Це якась домовленість, я скажу так. Підняти рейтинг, можна ще й так сказати, да. Ви знаєте, і ще відвлікаловка від справжніх справ. Тут і відвлікаловка від справ, тут багато причин. Таємницю винести на люди, по-перше, піднятися. По-друге, відвлікти від справжніх справ. От він герой, так? Ось. І, в принципі, в принципі, я так скажу, якийсь шанс він шукає в цьому. Щось він тут шукає. Тут, я не скажу, розумієте, я не дуже люблю це слово піар, так? Але це виглядає все на то. Виглядає все на то. Ось так. Якось так, мої дорогенькі. Все. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе. Разом до перемоги і слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої любі.